В університеті права імені короля Данила Галицького прийняли естафету двадцяти двох віджимань від ведучих ранкової програми телеканалу РАІ «Райський сніданок». Цей флешмоб керівники і викладачі вишу доповнили ще й молитвою за наших військових, яку відправили разом із священником. Більше подробиць дізнавайтесь із сюжету Ліліани Хомишин.
Так, у прямому ефірі ведучі ранкового телешоу «Райський сніданок», що на телеканалі «Раї», підтримали бійців АТО. А вже через кілька днів цей виклик прийняли проректори університету права і зробили двадцять два віджимання на підтримку воїнів, які мають посттравматичний синдром. Та не лише віджиманням викладачі підтримали воїнів. Ще в університеті помолилися за мир і спокій в Україні. Вірять, що таким чином Господь вбереже хлопців, які нас захищають.
Молитва — традиції нашого університету, велика духовність. Ну, ми як християнська країна, і молитва – це той засіб, який зможе солдатам допомогти. Окрім бронежилетів, їхнього захисту, думаю, Господь Бог, Матінка Божа, і оскільки і символ нашого війська Свята Покрова, їх захистить і допоможе їх у боротьбі проти агресії Російської Федерації.
В університеті права вже тривалий час підтримують українських захисників. На базі вишу діє юридична клініка, де безкоштовно надають допомогу воїнам АТО. Так само обіцяють підтримувати хлопців і після закінчення війни.
Бойовими діями все ніколи не завершується. Є таке поняття поствоєнний синдром. Це є психологічна допомога і розрядка. І цим флешмобом ми показуємо те, що ніхто з тих, хто брав участь в бойових діях, не буде залишений увагою ні суспільства, ні держави.
Враховуючи те, що студенти вишу на момент віджимання були на канікулах, проректори передали естафету двадцять два Push-Up Challenge саме їм, а також викладачам і студентам Івано-Франківського національного медичного університету. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.